Перша Самуїлова, 11 розділ. І вийшов амонітянин Нахаш і таборував при Гілеадському Явешу. І сказали всі явеські люди до Нахаша: «Склади з нами умову, і ми будемо служити тобі». І сказав до них амонітянин Нахаш: «Про це складу з вами умову, щоб кожному з вас вибрати праве око, і я вчиню це на ганьбу для всього Ізраїля». І сказали до нього явеські старші: «Зачекай нам 7 день, і нехай ми пошлемо послів у всі Ізраїлеві краї. І якщо нема нам порятунку, то вийдемо до тебе». І прийшли ті посли до Саулової Гів'ї, і говорили ті слова до ушей народу. І весь народ підніс свій голос та й заплакав. Аж ось Саул іде за худобою з поля, і сказав Саул: «Що народові, що плачуть?» І розповіли йому слова явеських людей, і злинув Божий дух на Саула, як слухав він ті слова, і дуже запалав його гнів. І взяв він пару худобин, і порізав її, і порозсилав по всім Ізраїлевім краї, через послів говорячи: «Хто не вийде за Саулом та за Самуїлом, отак буде зроблено худобі його». І великий страх спав на людей, і вони повиходили, як один чоловік. І він перелічив їх у Безеку, і було Ізраїлевих синів 300 тисяч, а Юдиних людей 30 тисяч. І сказали вони до послів, що прийшли: «Так скажете мешканцям Гілеадського Явешу: узавтра, як пригріє сонце, буде вам порятунок». І прийшли ті посли і розповіли явеським людям, і вони зраділи. І сказали явеські люди: «Узавтра ми вийдемо до вас, а ви зробите нам усе, що добре в очах ваших». І сталося назавтра, і склав Саул із народу три відділи. І вони пройшли всередину табору за ранньої сторожі, та й били Амона аж до спекоти дня. І сталося, позосталі розбіглися, і не позосталося між ними двох разом. І сказав народ до Самуїла: «Хто той, що запитував, Саул буде царювати над нами? Дайте тих людей, а ми їх повбиваємо». Та Саул сказав: «Ніхто не буде забитий цього дня, бо Господь сьогодні зробив спасіння серед Ізраїля». А Самуїл сказав до народу: «Ходіть і підемо в Гілгал, та й відновимо там царство». І пішов увесь народ до Гілгалу, і настановили царем там Саула перед Господнім лицем у Гілгалі, і приносили мирні жертви перед Господнім лицем. І дуже радів там Саул та всі Ізраїлеві мужі.